Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми маємо для вас огляд на гірський велосипед Merida Big.Nine 400. Це один із найпопулярніших велосипедів, що складає основу асортименту Merida. Він має все, що притаманне сучасному велосипеду, включно з технологічною алюмінієвою рамою, амортизаційною повітряною вилкою та 11-швидкісною трансмісією з гідравлічними гальмами. Цей байк підійде для різних пригод як у міському середовищі, так і на гірській місцевості. Огляди на інші версії Big.Nine і не тільки від бренду Merida ви можете знайти на нашому каналі. А купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні. Ціна та бонус до цього велосипеду, як завжди, у кінці відео. Рама створена з міцного та легкого алюмінію із застосуванням подвійного батування, що знижує вагу велосипеда без втрати міцності завдяки зменшенню кількості матеріалу у навантажених місцях. В виробництві також було використано технологію гідроформінгу, завдяки якій труби отримали складну форму і профіль, а також рама отримала підвищену торсіонну жорсткість і міцність, що зробило велосипед керованим і спритним на звивистих стежках з великою кількістю перешкод. Усі кабелі сховані всередині рами, забезпечуючи ергономічність велосипеда, а самі лінії захищені від механічного та погодного впливу. Рама має конусний рульовий стакан, а труби зварені за допомогою гладкого зварювання, що забезпечує чистий та органічний вигляд рами. У передньому трикутнику є бонки для кріплень фляготримача або інших аксесуарів, а також рама має інтегровані кріплення K-mount, F-mount та C-mount для кріплень підніжки, крил та багажника. Вага велосипеда в розмірі L 13,2 кг. Повітряна амортизаційна вилка Manitou Markhor Comp ходом 100 мм відіграє важливу роль у підтримці хорошого зчеплення переднього колеса з дорогою на нерівних ділянках. Характерною ознакою цієї вилки виступає її унікальна форма з короною, розташованою на зворотньому боці. Корпус вилки складається з легких алюмінієвих ніг діаметром 30 мм з тефлоновим покриттям, яке забезпечує низький опір та зсув, що своєю чергою підвищує чутливість підвіски до дрібних нерівностей. Ключовим компонентом всередині ноги вилки виступає повітряна пружина TS Air Control System з налаштуванням індивідуально під вагу користувача. У протилежній нозі встановлено демпфер Quick Toggle, який відіграє важливу роль в управлінні амортизаційною вилкою. Завдяки йому забезпечується повільне повернення вилки у вихідне положення після стиснення, а також повільне її стиснення залежно від налаштувань. Обидва параметри тонко регулюються індивідуально під ваш стиль їзди. У демпфері також передбачено гідравлічне блокування, яке допомагає вимкнути роботу підвіски під час їзди рівною дорогою або під час педалювання вгору. Такий підхід дає змогу зберігати енергію, яка витрачається на розгойдування вилки. Колеса складаються з оптимально підібраних компонентів. Через свій розмір вони дозволять легко підтримувати високу швидкість на рівній дорозі та перекочувати перешкоди на бездоріжжі.
Їхньою базою виступають міцні обода Merida Comp CC, а вже з ними зашприховані втулки Shimano. Ротори фіксуються до втулок за стандартом Center Lock, що забезпечує кріпленню стійкість до підвищених навантажень. За контакт з поверхнею відповідають покришки Maxxis Ikon з шипами середнього розміру по всьому периметру. Вони однаково добре показують себе як на мокрому ґрунті, так і на сухому асфальті, забезпечуючи необхідний контроль над велосипедом навіть у складних поворотах. Дискова гідравлічна гальмівна система Shimano M4100 являє собою потужний і надійний спосіб контролю швидкості. Вона має закриту конструкцію, завдяки чому зберігає ефективність і надійність у різних погодних умовах. Конструкція важелів гальма натхнена більш висококласними серіями, такими як XTR, Deore XT і SLX. Це одна з ключових особливостей. Вони мають дві точки контакту, що підвищує їхню жорсткість, а отже, більш точне дозування зусилля, що чиниться, і відгук натиснення. А точне відчуття байку буде забезпечувати кермо шириною 720 мм. Сидіння Merida з кріпленням V-mount буде забезпечувати комфорт під час тривалих поїздок. Кермо, винос та підсидільний штир бренду Merida виконані з алюмінію.
Трансмісія на 11 швидкостей представлена брендом Shimano лінійкою
Cues U6000.
Передавальний діапазон касети 1150.
А кількість зубців на зірці спереду налічує 32 штуки. Завдяки такому співвідношенню ви без проблем будете підійматися на круті гірки та підтримувати стабільну високу швидкість на рівних дорогах. Основною особливістю заднього перемикача виступає спеціальна муфта з перемикачем Shadow RD, яка відповідає за активацію і деактивацію натягу ланцюга. Ця функція призначена для складних гірських маршрутів з великою кількістю перешкод. Вона забезпечує ланцюгу підвищений опір трясці та підкиданню, що покращує якість роботи самої трансмісії, а також знижує шум, який вона видає.
Сама ж касета має технологію Link Glide,
завдяки чому спрощується ковзання ланцюга по касеті як вгору, так і вниз, що покращує якість, плавність і точність перемикання передач у різних умовах. Це особливо гармонує з технологією натягу ланцюга, завдяки чому ланцюг рухається безперешкодно навіть під навантаженням. Використовуй при замовленні промокод SALE та отримай знижку 7% на велосипеди бренду Merida, а також інші брендові моделі, або консультанту в магазині за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Merida Big.Nine 400 – це дуже потужна модель, адже ідеально збалансована, легка технологічна рама у поєднанні з всесвітньо відомими якісними компонентами виводить цей байк на найвищі позиції по співвідношенню ціна-якість. Катання на такому байку буде робити кожен день як свято, повністю перекриваючи спортивні потреби, повністю закохуючи людину у крос-кантрі. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!